Саме перше, моніторите ринок. Дивитеся, де що по чому. Якщо ви продаєте в Фейсбуці, там десь забили в пошуку, подивилися приблизно плюс-мінус, задали питання в любій групі, там, чи куплю, чи продам таку-то рослину. Все. І зразу люди виставили вам свої рослини з цінами. Ви подивилися на фото, на розмір, оцінили свій товар, який у вас, і все, і ви склали собі ціну. Ось так робиться ціноутворення. У мене гортензія, шикарні саджанці, до року саджанці, вони зацвітуть, можуть при правильній агротехніці зацвісти і в цьому році чуть-чуть там деякі. А і на наступний рік вони позацвітають. 32 різних сорта гортензій. Де ви знайдете в когось? Та ще й на опт по 40 гривень. Ви собі це можете представити? Тільки такий широкий асортимент квітів різноманітних є у Солнишку Юлії. Підписуйтесь на мене на всіх чотирьох платформах. Пишіть мені в особисті повідомлення для співпраці, для покупки опту, для покупки поштучно. Мед у мене карпатський є 250 гривень за 1 літру. Червона ікра чорної щуки. Також є це аквакультура. Бажаєте розрекламувати себе як продавця квітів чи чогось іншого товару? Пишіть в особисті повідомлення. Домовимося!